Нещодавно я отримала коментар під одним з моїх відео, і це питання від нашої глядачки надихнуло мене на запис цього ролика. Тому сьогодні мова піде про SEO-оптимізацію, а також про те, чого б я ніколи не порадила робити вам. Я підібрала топ-5 найгірших порад щодо SEO на Etsy, і деякі з них є навіть небезпечними, що можуть буквально знищити ваш магазин. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І перш ніж ми почнемо, я хотіла б подякувати всім нашим підписникам за активність в коментарях, за ваші питання і ваш досвід, яким ви ділитесь тут з нами. А якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме зараз час це зробити. Ну а вподобайка від кожного допоможе в просуванні цього відео в YouTube. Ось таке питання залишила наша підписниця. Ну, якщо коротко, то питання звучить так: чи варто закривати магазин та відкривати новий, якщо немає продажів? Ну, одразу скажу, що це не дуже гарна ідея, ну, як мінімум через те, що Etsy дуже прискіпливо ставиться до нових магазинів, особливо останнім часом, і є велика ймовірність отримати бан одразу. Ну, я це знаю з досвіду наших клієнтів. Я завжди кажу, що розкачати можна будь-який магазин незалежно від його віку. Незважаючи на те, що у вас небагато продажів, ваш магазин вже має історію, це перегляди, додавання товарів до обраного. Усе це сигналізує Etsy про вашу активність, а відкриття нового магазину обнулить все. Буває, почати спочатку виявляється складнішим, ніж продовжувати розвивати існуючий магазин. Тим більше, що на Etsy не існує термінів для перших продажів. Старт на Etsy має як мінімум два варіанти. Перший з них – це швидкий старт, коли ви заходите з популярним товаром, що користується попитом, і у вас одразу починаються продажі. Або це може бути більш тривалий процес, коли ви досягаєте успіху шляхом спроб та помилок, і в процесі роботи ви отримуєте досвід і починаєте продавати. Саме другий варіант – це була моя особиста історія, і, звісно, з часом, з тією інформацією, яку я отримувала, я вже по-іншому дивилась на різні речі, і вже свій новий магазин, звісно, було набагато легше запустити і почати одразу продавати.
Тому моя порада цій глядачці та всім продавцям, які мають мало продажів і знаходяться у відчаї, спробувати проаналізувати, чи користується попитом ваш товар, перевірити, чи є привабливими фото ваших товарів, перевірити ціни та порівняти з тими, що пропонують конкуренти, пропрацювати над оптимізацією існуючих лістингів та запланувати додавання нових товарів, щоб все ж таки залучити нову цільову аудиторію. І я впевнена, що будь-який магазин можна реабілітувати. Ще однією шкідливою порадою є постійне редагування лістингу та перевірка ключових слів щодня. Це не тільки марнує ваш час, але й може погіршити результати. SEO працює повільно. Зміна ключових слів не дасть миттєвих результатів. Якщо ви додали новий товар, то не потрібно переглядати статистику щодня. Дайте проранжуватись лістингу, ну, принаймні протягом 2 тижнів, ну, щоб зробити попередні висновки, і десь тільки через місяць, якщо ви бачите, що SEO не працює, можна спробувати щось змінити. Тут я маю на увазі головне фото, заголовок та теги. Все інше можна змінювати в будь-який час. Постійна зміна ключових слів у ваших товарах заважає Etsy правильно їх індексувати. Алгоритм просто не встигає зрозуміти, до якої категорії віднести ваші товари. Але тут не забувайте ще і головне правило. Якщо товар гарно продається, то не потрібно нічого змінювати. Цей лістинг вже отримав довіру та зелене світло від Etsy. Наступна антипорада – це SEO на Etsy зараз не працює, тому немає сенсу заморачуватися стосовно цього. Ну, насправді це дуже хибне твердження. Це знаєте, коли може спрацювати? Коли, наприклад, ви весь трафік ведете з соцмереж або інших каналів і отримуєте з того продажі. Проте, якщо ви хочете розраховувати і на внутрішній трафік Etsy, то без пошукової оптимізації тут, ну, на жаль, ніяк. Дійсно, незважаючи на те, що через велику конкуренцію зараз набагато складніше пробитись по органіці, і саме SEO забезпечує постійний трафік клієнтів через органічний пошук. Але якщо, як я і казала раніше, ви ще й соцмережі розвиваєте та генеруєте звідти трафік, то це взагалі ідеальна картина для успіху, коли поєднуються внутрішній і зовнішній трафік разом. Ще одна порада, яку особисто я давала клієнтам, це ніколи не ділитись посиланням на свій магазин або лістинг, щоб не залучити нецільовий трафік, що може знизити рейтинг лістингу в пошуку. Це також моя особиста історія, але це було дуже давно. Я також наслухалась порад від різних коучів та просунутих продавців. І на той момент мені це здалось дуже дієвим інструментом. Я знайшла на Фейсбуці такі профільні групи, де і були і продавці, і покупці, в основному закордонні, для того, щоб залучити цей додатковий трафік в свій магазин. Коли я виставила новий лістинг, я буквально постила його у всіх цих групах. Так, на якийсь час це дало мені суттєве збільшення трафіку. Я спочатку так зраділа, перші там 3-4 дні я бачила, як зростає моя статистика, але тут ключове, що статистика лише зростала, а не покращувалась. Тобто виявилось, що так, люди приходили, дивились на цей лістинг, вони лайкали його, але це був нецільовий трафік, продажів ось цього не було, конверсія, відповідно, нуль. І після того цей лістинг взагалі зник з пошуку на Etsy. Після цього пройшов десь місяць, і я взагалі жодної взаємодії з цим лістингом не побачила більше. А от поширення посилань на ваш магазин у власних соцмережах, які ви розвиваєте, або на власному сайті, це дуже добре, бо ви генеруєте саме цільовий трафік у свій магазин. Це не тільки допомагає загальному рейтингу ваших товарів, але й підвищує впізнаваність бренду. Таким чином, ви можете залучати більше покупців самостійно, а не покладатись лише на внутрішній трафік Etsy. Це також подвоїть джерела трафіку. І Etsy насправді це також вигідно. Чим більше людей ви залучаєте до свого магазину, тим більше Etsy заробляє. Саме тому вони створили програму Share and Save, де заохочують ділитись посиланнями на магазин і повертають за це 4% загальної суми замовлення, якщо покупець здійснив покупку за вашим унікальним посиланням. Ну і останньою на сьогодні суперечливою порадою буде те, що загальний показник конверсії у статистиці Etsy впливає на рейтинг магазину в пошуку. Але це неправда. А от що дійсно впливає, так це конверсія з органічного пошука на окремі лістинги. Зараз поясню на прикладі. Конверсія мого магазину становить 1,8%. Це загальний показник. Проте, якщо я візьму статистику по окремим лістингам і прорахую коефіцієнт конверсії по ним, то ми побачимо зовсім інші результати. Бачите різницю? Тому нам потрібно аналізувати конверсію по окремим лістингам, і там, де гарні показники, ну це 2,5, 2,8 і вище, то лістинг працює добре. А якщо показник менше одиниці, то потрібно проаналізувати, що можна покращити.
Це по-перше, а по-друге, низький коефіцієнт конверсії по окремому лістингу може впливати на рейтинг цього лістинга в пошуку по конкретному пошуковому запиту. Наприклад, покупець клікає на ваш лістинг і не купує його. Це може не суттєво, проте знизити його рейтинг, але якщо продаж відбувся, то звісно, що і рейтинг покращиться. Тому якщо ми говоримо про SEO, то нам потрібно звертати увагу не на загальну конверсію, а на коефіцієнт конверсії по кожному окремому лістингу. Отже, ваш успіх у ваших руках. Головне не слідувати шкідливим порадам, а застосовувати перевірені стратегії. Тож експериментуйте, аналізуйте і не бійтесь робити кроки назустріч своїм цілям.